І всім привіт! З вами я, Павло OLWAP, і сьогодні зі мною Андрій Бро.
Усім привіт!
І так, ви, напевно, дуже здивовані, адже відео не було аж чотири місяці. Це, так сказати, доволі немало, немало, немало. Вот. Бо тому що ще світло постійно виключають, тому трошки не по плану пішло.
Ага, все. Давайте ставте лайки, щоб OLWAP кожен день випускав відео по годині. <laughs>
У цьому відео наша задача зробити якомога красивіший декор. І так, хто замітив, я у старому скіні, як і Андрій Бро, в принципі. І що ж,
Ну що, будемо тягнути кота за... За хвіст. Все нормально. Погнали!
погнали! І нам потрібно зробити декор біля цієї хатки. І перше, що мені прийшло в голову, зробити класну стежку. Хе-хе. Так, так, такий блок, такий от блок. Головне, е, більше різноманітності, щоб це виглядало дуже добре. Так, так, так. Ну, з будівлями в мене не дуже, ну і з декорами, ну і зі всім, то, що е, зв'язано з будівництвом. По-любому Андрій там понастроював таке, що капець. Так. <clears throat> Бам! І стежка готова. Така вона получилась. Така. Тут можна прям... Що він там строїть? Може подивитися? Ладно, все, будемо по правилах. Тут, до речі, можна прям так добряче зламати ногу, голову, руку і все таке. Ну, виглядає красиво. Так, ну що таке буде, коротше, вирішив я забабахати прикольний, прикольний. Коротше, там, де можна сидіти і жарити шашличок. Так, ну коротше, зараз розкажу, що я хочу зробити. Я хочу зробити, щоб туди можна було сідати. Вот, тому я туди засовую оці от ваганетки, так сказати. <clears throat> Я надіюсь, в мене вийде, а не як в той раз. Так, як ви вже бачите, в мене нічого не вийшло. Сказати, що я розстроєний, це нічого не сказати, бо тому що в мене така ідея була. <laughs> Надіюсь, той раз в мене все вийде і все буде ок. Так, так, так. Дивіться, я хочу запхати сюди вагонетки. Що він там чудо? <laughs> Ладно. <clears throat> Ну, типу, як сказати. Я так зрозумів, все, мені треба закінчувати з будівництвом, все, всім па-па.
Ну його в баню то все. Так, тут треба зробити такі, таку штуку, щоб воно виглядало як, ну, стиль такої заброшки, типу. Вот. Так, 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 так. Ну, вроді би нормально. Так, у мене така ідея прийшла в голову, що це капець. Так, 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 беремо плиту різну і ще будемо творити. І так, я планую збудувати фонтанчик. Так, для того я взяв різні такі блоки і я планую його збудувати в такому заброшеному вигляді, от, закинутому вигляді. Бо в мене такий стиль, що я чомусь вирішив зробити стиль закинутий якийсь. Так, робимо фонтанчик. Ну, я би був не я, якби в мене щось ідеально вийшло. Мені прийшлося його всього зламати, бо тому що він получився <laughs> замалий трохи. Так. Угу. Інтересно, що він там будує просто. <laughs> Ладно, ладно. Та по-любому він краще мене збудує, тут ясно. Треба більше якийсь зробити фонтан. Я це, блін, зробив. Не пройшло і одного століття, і я зробив цей фонтан. Я сам щось як так швидко. <clears throat> Так, ставимо лозу. І, в принципі, я не знаю, що ще додати. <laughs> Геніально. Так, ладно, ставимо лозу. Я не знаю на що. Зато виглядає більш закинутіше. Та я не знаю, в мене щось ідеї реально немає. Якийсь фонтанчик зробив, я навіть щось. Я все позабував. У мене така жиза, коротше, коли я починаю будувати, то в мене постійно все забувається. Я навіть можу, не знаю, що забути, не знаю. Одним словом, пам'ять моя бажає краще. <laughs> Так, ладно. Та-та-та-тун, та-та-ра-тан, та-тан, та-та. Ладно, пропустимо. <laughs> Буває, так сказати. Буває, буває, буває. <laughs> Так, ладно. Та-дан! Я зробив, я його трошки зменшив і... А ні, мені підлога не подобається.
Отак от ставимо. Так, так, та йо-моє, та вот. Та вона задовбала. Та, та йо-моє. Ладно, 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 все. Я спокійний. Дуже.
Two thousand years later.
Я його повністю зробив. Туда! Коротше, захотів я ще лавки побудувати. Вот. <clears throat> Так, одна лавка є. І треба ще другу збудувати лавку. І раз ставимо отак, ставимо отак от. І беремо люки, беремо люки, чи як вони там називаються. Забираємо блоки і сюди! Ну, в принципі, не все так аж погано, знаючи те, що я Майнкрафт, Майнкрафт почав недавно грати, але коли я це знімав, я взагалі не грав Майнкрафт. Я насправді не майнкрафтер. Я... Я сталкер. Що ще доробити, блін? А, так, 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 так. То ну невже я все зробив? Та ні, я не хочу ще щось треба зробити. Я не знаю, блін, що ті ляни ростуть. Ляни, да, звісно. <clears throat> Так, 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 так. Я не знаю, що зробити тут ще, типу, я, ну... А що зробити? Реально, я ж все зробив. Та Андрій по-любому виграв, дивись, там строє щось по-любому виграє, виграє вже, да, да, да. <laughs> Так. Е, ну, а я не знаю, що будувати. Чекайте, чекайте. Ну, коротше, м- пройшло немало часу, я, я вирішив засадити трошки, щоб воно виглядало більш закинуте. Так, так, так. Так, так, так. Ой-ой-ой. Напевно, цей момент настав. Ну що ж, Андрій? <laughs> Я не знаю, я, я не хочу ці слова говорити. Я закінчив свою будівлю. Ой, все, все, все.
お 前はもう 死んでいる。
Ой-ой-ой, то що я, я програв реально. Я програв, ну що ж, всім
何？
Та ладно, не бійся, якщо мені не сподобається, то просто заставлю сто T N T і все.
па-па.
Вот. Та ладно, шутка. Ну що можу сказати про твою дорожку? Що то за ями? Ноги можна поламати. Ну а так, прикольно, я люблю в такому стилі. Е, вот, е, вона така, боже, в старовинному стилі. Мені подобаються такі дорожки, тому вона прикольна.
Ну і слава Богу, що тобі зайшла дорожка. Більш-менш зайшла дорожка. Бо тому що я не знаю, чи тобі сподобається мій фонтанчик.
Що можу сказати про фонтан? Ну, мінус того, що він е, більш такий не старовинний, бо тому що це подвір'я, е, воно більше старовинне, від старовину, типу, тут, е, ну, заброшене, типу, вот, а Фонтан він як новенький, тому. Але фонтан прикольний.
Так, ну, в принципі, непогано. Дякую, що оцінив. Яку оцінку ставиш моєму декору, так сказати? <laughs>
Ну, коротше, я ставлю сім з половиною, тому що це круто, от, по-перше. Ну, але воно більше не вартує.
Все, бан. Ладно. Е, якщо чесно, да, в принципі, оцінка сім і п'ять якраз нормально. Вот. Ну що ж, а тепер я буду оцінювати твій декор. <laughs> Вот. Так, все, ладно. Летим. А то я щось е, знову переживаю за тебе. <laughs> Переживаю. Ой-ой-ой-ой-ой, вау! Нічого собі. Капець, тут купа всього, я, я там построїв один ф... Ой. Так, ну город, блін. Город! Я забув! Е, Город, блін. Я взагалі про город забув. Ну я... Ну геніально просто. Я про ті кнопки теж забув. Типа каміння. Я забув. То я про все забув, боже мій. А ото то я не знаю, що то таке. Я просто на то дивлюся, я просто вафю. Воно мені дуже подобається. Типа візочок такий. Ні, ну я в шоці. Як ти до такого додумався? Так, ну мені дуже прям подобається твій декор, бо тому що він такий прикольний. Тут є дуже багато всього. Вот, бо, бо я побудував взагалі якусь там стежку. Ну, стежка то <laughs> вона і так має бути. Вот, я побудував якийсь фонтанчик. Я взагалі. Мене, я не знаю, я все забуваю. Коли я будую, я все забуваю. Так. Ні, ну візочок зас, ну, заслуговує прям дуже файну оцінку. Так. Е... Ні, ну прикольно, тут мінімалістична пасіка, мінімалістичний візочок. Тут навіть будиночок є для песика. Вот. Тут навіть є міні-город такий мінімалістичний. Мені подобаються взагалі в цілому мінімалістичні речі. Вот. Ну, тут є реально купа всього, і ти дуже їх файно реалізував, вау! Та тут навіть і тачка, вона зроблена з якихось таких елементів. Я не знаю, як до такого взагалі реально додуматись, ну, ні, ну реально ти будівник від Бога. Пасіка взагалі топ. Ну я не знаю, тут все топ. Я, я навіть не знаю, куди ще <laughs> краще хвалити. Так, ну, блін, прикольно, прикольно. Ні, реально дуже. Тут навіть такий, типа, будиночок для коня є. Прикольний. Тут все прикольно. Я не можу сказати, що не прикольно. Ну, реально, мені все подобається. Візочок топ. Взагалі, тисячу з десяти, вот. Ладно.
<clears throat> Так, що то було? Ладно, пропустимо. Ну, ні, ну я в шоці. Я в шоці, я приємно в шоці. Ну, я не думав, що ти так гарно будуєш. Ну, я думав, що ти гарно будуєш. Ну, не настільки. Так, опа, що ти там, що ти, що, що ти там робиш? Ой-ой-ой, ой-ой-ой, мене хочуть підкупити, мене, мене хочуть підкупити, ой-ой-ой. Ну все, получається, десятку тобі ставимо, що? Та ладно, ладно, буду чесно. Не, мене не підкупиш. <laughs> Ладно. Ну, але мед в тебе, да, смачний прям. <laughs> На особистій пасіці, блін. Мед зробив. Так, ну, я ставлю тому е, всьому декору з десяти. Е, е, коротше, я тобі ставлю. Я тобі ставлю оцінку дев'ять. Ні, бо мені реально дуже сподобалось. Я не знаю, чому я дев'ять поставив. Не знаю, чому не десять, але, блін, мені дуже все подобається. Ну просто все імба. Я не знаю навіть, чому я дев'ять. <laughs> От, ну, ну поставив вже дев'ять. От. Ні, ну тут все ідеально, мені дуже все подобається. Візочок, город, хата для песика навіть, е, пасіка, е, ще раз город, блін, е, для конятка стайня. Ні, я в шоці. Коротше, хорош, мені дуже сподобалось. Ну, і ти, в принципі, виграв. Ну, це нове довге відео підбігає до кінця. Так. Ви пишіть обов'язково в коментарях, хто з нас виграв. Ну, я вже знаю, хто виграв і так, Андрій. Він сто відсотків краще мене построїв, бо тому що я, бо тому що я взагалі не будівник. Вот. І то його, якщо вам щось треба построїти, то його, то звертайтеся до Андрія, коротше. <laughs> Ладно. Ну, а з вами були я, тобто OLWAP і Andriy BRO. І всім па-па-па-па.